Турецький стрітфуд фантастично різноманітний, яскравий і смачний, але любов турків до сімітів, хрустких бубликів, рясно посипаних смаженим кунжутом, помічають усі, хто хоч раз приїжджав до Туреччини та дивувався харизматичними торговцями сімітів, що носять їх на великих тацях на голові. Тож сьогодні приготуємо смачні хрусткі turetski bublyki з кунжутом, котрі так пасують на сніданок і просто до чаю. Для сімітів робимо просте дріжджове тісто на воді. У мисці змішую 300 мл теплої води, 2 чайної ложки цукру, 20 г свіжих пресованих дріжджів і розмішую до повного розчинення цукру та дріжджів. Накриваю і даю постояти хвилин 5-10. Список інгредієнтів, як завжди, залишу вам у кінці відео та в описі під відео. А тим часом у глибокий посуд просію 500 г борошна, додаю 1 чайну ложку солі, перемішую і виливаю до борошна теплу воду з дріжджами. В тісто додаю також 2 столові ложки олії і спочатку ложкою, а потім вже руками на робочій поверхні замісюю доволі еластичне тісто. Борошно я додаю частинами, я завжди так роблю. Спочатку додаю трохи менше, ніж по рецептурі. Залишаю десь пів склянки або склянку борошна, а потім вже, дивлячись по консистенції тіста, додаю залишок борошна згідно рецепту. Бо тісто може вбирати трохи менше або трохи більше борошна, в залежності від його виду та сорту. В мене пішло рівно 500 грамів борошна на саме тісто та ще десь пів склянки борошна для роботи з тістом. Воно має бути пружним та еластичним. Я вимішувала тісто хвилин 8-10, готове тісто формую у кулю та кладу у змащену олією миску. Накриваю харчовою плівкою та закутую кухонною тканиною. Так залишаю приблизно на годину-півтори підходити. А тим часом на суху розігріту пательню насипаю 150 г кунжуту та підсмажую його до золотистого кольору. Це надасть бублику сіміту сильнішого аромату. Але постійно пильнуйте, щоб не пересмажити, бо тоді кунжут стане гіркуватим.
Далі висипаю обсмажений кунжут на тарілку, щоб він охолов. Потім готую розчин для занурювання тіста з виноградного пекмезу та води. Для цього змішую у посуді десь 100 мл виноградного пекмезу зі 100 мл води та 1 столову ложку борошна. Пекмез – це виварений до загусання виноградний сік. Його можна замінити будь-якою іншою патокою, кленовим сиропом або медом. Все це ретельно перемішую і розчин для занурювання тіста готовий. До речі, друзі, на моєму каналі є відео про те, як готують грушовий пекмез. Якщо вам цікаво, то можете подивитися, залишаю вам посилання. Тим часом тісто вже підійшло. Спочатку я трохи обминаю його на притрушеній борошном поверхні, потім формую циліндр, щоб мені краще було поділити тісто на частини. Спочатку розділяю циліндр на половину, потім кожну половину розділяю на 8 частин, з котрих потім формую кульки. З цієї кількості тіста виходить 8 бубликів сімітів. Для кожного бублика я формую по 2 кульки. В ідеалі кожна кулька повинна важити 60 грамів, бо стандартний сучасний вуличний сіміт важить 120 грамів, по 2 кульки заготовки для одного бублика. Я не використовую ваги, а кульки роблю величиною з маленький мандарин. У процесі прикривайте тісто вологим рушником, щоб воно не обвітрювалося. На відео я не прикриваю, для того, щоб вам було краще видно, яку величину мали кульки, як вони підходили та трохи збільшувалися у процесі роботи. І працювала я по можливості швидко. Далі кожну кульку, притискаючи тісто долонями, я розкатала в джгут довжиною близько 40-45 см. І таким чином зробила 8 джгутів для 4 бубликів. Це буде перша партія, котру я буду випікати. Далі кладу 2 джгута поруч, скріплюю кінці і, перекручуючи, роблю так, щоб джгути переплелися між собою по всій довжині. Потім, з'єднавши кінці, формую круглий бублик, котрий спочатку занурюю в сироп, а потім панірую в кунжуті, таким чином, щоб сіміт повністю був вкритий насінням.
Розкладую бублики на деко на відстані один від одного. Туркені залишають сіміти на деко ще хвилин на 10-15. Потім, трохи натискуючи, придають їм більш плоскої форми та випікають у розігрітій до 230 градусів духовці хвилин 15-20 до золотисто-коричневої скоринки. Не забудьте трохи збризнути низ духовки водою або поставте на низ трохи води у жаростійкому посуді. Другу партію сімітів я випікала після того, як вийняла з духовки першу. Таким чином в мене вийшло 8 бубликів сіміт з золотистою хрусткою скоринкою, посипаною насінням обсмаженого кунжуту. До речі, турецька молодь дуже любить робити тости з цих бубликів. В мене на каналі є відео, де наш симпатичний молодий племінник готує тост з сіміту. Залишаю вам посилання, і якщо цікаво, то зайдіть подивіться. Не забувайте лайкати та писати коментарі, бо завдяки їм алгоритми Ютуба будуть продвигати наш українськомовний контент. І до зустрічі, друзі! Bye-bye!